Доброго дня, хлопчики, дівчатка та батьки. Зараз зима і на вулиці дуже багато розваг. Можна кататися на лижах, ковзанах, санчатах. Можна збудувати фортецю або зліпити снігову бабу. А що ж робити, коли зимно? Дує завірюха або вже темно на вулиці? Я пропоную вашій родині погратися пальчиками. Готуйте ручки та гарний настрій. Гра крижинка. Комочок, крижинка, сніжинка. Комочок, крижинка, сніжинка. Або по завданню. Крижинка, сніжинка, комочок. Сніжинка, комочок, крижинка. Гра зимові розваги. Тихо падають сніжинки на дерева, на ялинки, лижі, ковзани, санчата. Снігу випало багато. Гра зимова прогулянка.
Угу.
1, 2, 3, 4, 5. Ми в садок ідем гулять. Бабу сніжну ми ліпили, годівниці ми робили, пташок ми погодували, на гостини зазивали, на санчатах з горки мчали, потім у замет трапляли. Задоволені, веселі, ми йдемо в свої оселі.
Гра сніжок. Один, два, три, чотири. Ми разом сніжок ліпили. Круглий, міцний і гладенький, ні солодкий, ні кисленький. Раз підкинемо, два сховаємо, три покрутимо і пограємо. Гра шубка. Сніг лягає на дома, бо до нас прийшла зима. Шуби теплі принесла і сама їх роздала. Шубу зайцю, шубу білці, шубу Каті та Марійці. Теплу шубу для Миколи, щоб не мерзнути ніколи. Грайтеся, навчайтеся.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.